Creed Aventus. Аромат, який точно не потребує довгих пояснювань. Його знають абсолютно усі. Це легенда і без перебільшень король чоловічої нішевої парфумерії. Він звучить свіжо, фруктово, деревно, з тією фірмовою ананасово-шкіряною та злегка димною ДНК, яку впізнаєш з першого вдиху. Це сильний статусний аромат, який створює образ доглянутого та впевненого в собі чоловіка. Авентус помітний, але не давить. Він збирає компліменти, тримається довго, навіть не дивлячись на зміну піраміди в 2021 році. Раніше він був значно гучніший. Аромат працює практично завжди. Офіс, побачення, бібліотека, вулиця, прохолодна, жарка погода. Універсальний на максимум. Це просто той аромат, який має спробувати абсолютно кожен чоловік. Розпиваю від 3 мл.